Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot 5008 по опису. 10 рік, 2.0 дизель, свіжопригнаний автомобіль з клімат-контролем, круїзом, 7 місць, 8200. Вартість, контакти бачимо. Тканинний салон, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1.7 дизель, 200 тисяч пробіг, ціна 7600. Бачимо контакти. Комбінований салончик, клімат-контроль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Рестайлова версія, це 17 рік, 2.0 дизель, 149 пробігу, ціна 17 980. Автоматична коробка, 7 місць, контакти видно. VIN-код фіксую. Тканинний салон, клімат-контроль. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик, 10 рік, 1.4 бензин, 192 пробігу, ціна 8400. Автоматична коробка, контакти є. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Citroen C4 Grand Picasso. 17 рік, 1.6 дизель, 222 тисячі пробіг, 7 місць, коробка Aisin. Без підфарбувань, ціна 14 800. Тут контакти до власника.
В гарному кольорі коричневому. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик у нас на класній оптиці. 11 рік, комплектація пишуть Highline, 1,6 дизель, механічна коробка, передній привід, 11 рік, 232 пробігу. Автомобіль з Німеччини. Тут по комплектації Webasto, денні ходові огні, біксенони, п'ятимісний, Алькантара, підігрів сидінь, клімат-контроль, форкоп та парктроніки. Обслужена машинка, ціна 10 950. Бачимо контакти. Так, він код не фокусує. Клімат-контроль, підігріви на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B, комплектації Cosmo з панорамним дахом. Це 10 рік, 1,7 дизель, 234 пробігу, ціна 7500. Контакти ось тут гарно видно. На оригінальних дисках. Так, повний шкіряний салон, механічна коробка передач, парктроніки та форкоп. Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу, ціна 10 500. 7 місць, акустика Bose. Бачимо контакти. Комбінований салон, клімат-контроль. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. 13 рік, 1,6 дизель, 208 пробігу, ціна 11 950. Бачимо контакти. Він код до перевірок. Тканинний салон, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель, 234 пробігу, автоматична коробка, ціна 9900, акустика Bose. Шилдики присутні. Комбінований салончик, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, що у нас по опису? 16 рік, 1,6 дизель, 203 пробігу, ціна 16 400. Контакти 050 54 12 941. Більше інформації немає. Салон тканинний, з клімат-контролем бачу. Форкоп та парктроніки є. Opel Zafira B. Чорний колір. 10 рік, 1,7 дизель, 7250 вартість автомобіля. Контакти бачимо ось тут. Пробіг не вказано. Тканинний салон, кондиціонер. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Sharan 12 року, 219 пробігу, 2,0 дизель, автоматична коробка, 125 кВт, 7-місний, ціна 13 200. Ось тут бачимо контакти. Також фіксую VIN-код. Сонце трошки світить, погано фокусує. Так, салон тканинний, клімат-контроль і підігріви сидінь. Renault Grand Scenic. 15 рік, 182 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, ціна 10 800. Бачимо контакти. Комбінований салончик, клімат-контроль на гарних дисках з парктроніками. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 12-го року випуску, 1,6 дизель, 242 пробігу, ціна 9500. Бачимо контакти. Так, VIN-код. Так, сфокусували трошки. На гарних дисках. Салон тканинний. Так, є клімат-контроль, бачу. Та парктроніки. Opel Zafira B. 9 рік, 1,6 бензин, 264 пробігу, комплектація Cosmo Plus, 6900 вартість автомобіля, контакти бачимо. Пишуть, що автомобіль в рідній фарбі. Салончик комбінований, клімат-контроль.
Volkswagen Touran в гарному кольорі. Рідко зустрічається. Переважно чорні, білі, сірі. 13 рік, 1,6 дизель, 253 пробігу, ціна 11 950. Тут контакти до власника. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Комплектація Life, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Це 13 рік, 1,5 дизель, 237 пробігу, ціна 9950. Бачимо контакти до власника. Так, покажу по салону. Так, тканинний салон, клімат-контроль на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran 12-го року випуску. В гарному кольорі. Так, це 12 рік, повторюсь, 2.0 дизель, 242 тисячі пробігу, двигун 125 кВт, ціна 10 900, контакти бачимо є. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Підігріви сидінь бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Так, комплектація пишуть Космос, звичайно, 7 місць, 7900 по вартості. 10 рік, 1,7 дизель, тут контакти до власника, є сервісна документація, бачу. На оригінальних дисках, лінзована оптика, передні парктроніки, комбінований салон, клімат-контроль. Задні парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic з акустикою Bose. Так, 12 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 7 місць. Вартість автомобіля 9550, тут бачимо контакти. Так, по салону є клімат-контроль, є підігріви, до речі. Акустика Bose. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника.